Брати і сестри, благословіння вам в сьогоднішній день. Е- і сьогодні ми з вами будемо роздивлятися також Слово Господнє, яке надихає нас і дає нам розуміння, наскільки Бог нас веде і направляє в сьогоднішньому дні. Е- знаєте, багатьох людей сьогодні не, при, не, не прекращається крик душі і серця, що може Бог не чує чи не відповідає. Але Псалмо, Псалом п'ятдесят п'ятий каже, для тих, хто поранений, чи той через е, різні речі. І Псалом п'ятдесят п'ятий, він нам показує, зараз ми прочитаємо вами, з вами п'ятдесят п'ятий Псалом. Е- він каже, що «Помилуй мене, Боже, бо люди хоча би проковтнули мене, учиняє напади на щодня, вчиняють мені тісноти, вороги мої щодня шукають нагоди проковтнути мене, бо вельми багато тих, що повстають сум, супроти мене, о Всевишній. Коли я в страхові, на тебе я сподіваюсь. У Богові хвалитиму я слово Його, на Бога сподіваюсь, не боясь, що вчинить мені плоть. Знаєте, це важливо нам зрозуміти, наскільки, е, знаєте, сьогодні люди можуть на тебе бути е, такими злими, але деякі е, віруючі сьогодні, вони прокидаються під хмарою страху і розпачу. Я сьогодні бажаю, щоб ти не був в тому страху і не був в тому розпачу, відчуваючи себе розбитими, щоб ви не відчували себе розбитими через деякі проблеми, фінанси, може заборгованість, ще якісь речі. Але нестерпний, ви терпите, може, нестерпний біль і зіткнулися з серйозними, з серйозними проблемами. Там, в галузі здоров'я, ще в якійсь галузі, або сумуючи про членів родини, сім'ї, які потрапили в біду чи ще десь. Можливо, деякі противляться Богові. І ми знаємо, що там написано, коли я в страху, на тебе надіюсь. п'ятдесят п'ять чотири так написано, Псалом. п'ятдесят п'ять дев'ять там написано, у тебе численні мої е, поневірення, покради, е, поклади сльози мої в посудини у тебе, чи не в книзі вони твоєї. Знаєте, де є, є багато речей, які Господь показує. А п'ятдесят шостий псалом, він каже, бо ти визволив душу мою від смерті, та й ноги мої від спотикання, щоб я ходив перед Божим лицем у світлих живих, світлі живих. Що це Помазані духом слова. Господь помазав їх і надихає нас сьогодні, щоб ми були, дослухалися до цих слів. Прислухайтеся до цих слів, якщо які дано нам з вами. Кожного разу, коли ми, нам страшно, я довіряюсь Богові. Також я сьогодні хочу, щоб ти і я, ми разом довірилися Богові. Благословіння вам. Хай те, що в тебе всередині болить, чи кричить, чи боїшся, хай Слово Боже, воно переборе це, і стійте на Слові Господньому. Благословіння.